Всім доброго дня. Ой, піду я до Ярика, подивлюся, чим вони займаються. Ігор пішов десь теж, бо в Ігора ще немає запчастин, нема де купити чи що там, ну, в общем, поки в нього спинилися ремонти, пішов допомагати Ярикові. Я що там вдома попорала, іду подивлюся, що вони роблять. Іду, Ігор каже, ма, полеж, що ти нипаєш, чого ти ходиш? А мені ходити легше, не можу ні сидіти, ні лежати. Ще поки не перестає боліти, а помаленьку ходжу, наче чуть-чуть воно легше, чуть забувається. Так. Ой, тепло, сонечко, але вітер холодний такий. Щоб не вітер, то взагалі була б красота. Ярик живе в кінці села. У нього тут такі джунглі. Є дров, є що різати. Тільки треба мати час. Вже згрузив дорогу, треба тут якусь дорогу робити, якийсь асфальт. Літом то добре, літом нема такого болота, травичка. Ой, поскладав всі, всій свій парк тут. В нього місце є. Це в нас нема де. О.
Як його нажати і туди вставити?
Так, я вже помаленьку причапала. Вони ремонтують радіатора, да?
Да.
Поки не забула, як називається. Купили кришку нову.
Не кришку, а нижній бачок.
А, нижній бачок, а це він догори ногами.
Да.
А. Отакий кусочок маленький железяки чотириста шістдесят п'ять гривень. Боже, цей трактор золотий.
Ой, ще роботи коло нього.
Та справді так.
Ну, колеса задні вже новенькі. Передок уже новенький.
Та. Головне, щоб мотор вогнем срав, а то все байдуже.
Радіатор зремонтують.
В тракторі головне мотор. Буде вогнем срати, то все остальне байдуже. Начебто. О. Бімба.
Ще поки молодий відющий.
Ого, щось я його змостив, він ще тугіший став. <laughs> Все.
Ух, який ти гарний.
Так. До мазути байдуже, що.
Який трактор, такий тракторист.
А. Да, паскудь, паскудь трактора, да, да.
Коли буде вже новенький, зроблений, покрашений, каже, нічого не буде текти з нього. Тоді він вже ці штани скине, буде гарний.
Зараз коментарі підуть, коли з М Т З що не текло.
А що, а що до мазут? До мазути якого треба, да?
В коментарях будуть писати, коли в М Т З щось не текло, бля. Так, як його, блядь, ставити? Та так і буде, напевно. В принципі, там потім подивитися, провернути як. Да? Можна ще чуть буде потім піджати, якщо що. Кого він там побачив, що гавкає?
Чого він розгавкався?
Я не знаю. Дінара гавкає, він гавкає.
Ну, Дінара чує, що я є, а він. Може, там качок щось полохає.
Може, байдуже, бач, стерли.
То вийди, подивись.
Та нічого там.
Зараз піду подивлюсь.
Качками не буде.
Що сталося? На кого ти так гавкав? Га, розкажи. Ви дружите, да? Ой. Шарик. Ага, ти Шарик? Що?
Що ти робиш з нього? Васька, тікай від нього. Отак його. Я ще не бачила, щоб так собаки з котами дружили. О. Прийшла подивитися, що собака гавкає. І ще видивилася, що в Ярика ще така реліквія стоїть. Колись в молодості, в молодості, наче він вже старий. Колись він гасав на ній, на цій яві. Зараз не потрібно, стоїть. Так, ідемо. Видивилися, нікого ніде нема, він гавкав.
Ніхуя собі, блядь. Що ж це таке?
Так. Що я, блядь?
Вони місцями їх, блядь, не попутали.
Ні.
Ні, не ми, а вони їх тоді ще. Праву з лівою, може.
Та я в себе, блядь, два рази перекручував, блядь.
А чого?
Я теж еле, блядь, пхав, блядь. Чогось, блядь. Так. Так, ну щас. Так, є.
Наче ні. Наче став. Зараз тільки побачимо, як.
Карданчик.
Наче.
Трошки відійшов.
Наче одійшов трошки.
Ну, ця сторона ще, має ту сторону сильно не затягувати.
Угу.
Цю затягнути більшечки, а не меншечки.
Тома, думаєш, людям інтересно все.
А?
А може й комусь інтересно.
Що?
Ні.
Я думаю, що якщо людей скільки поперебирали цих тракторів, що вони вже надоїли людям. В кого я казав? <laughs> Покидало по всьому світу.
Своє время, блядь.
Так, один чоловік написав нас в коментарі, що десь бачив моїх хлопців і не знає де, не може пригадати. Він сам з Кіровоградської області. І ми оце думали, думали, теж згадували. Виявляється, що хлопці раніше робили в нас в орендара і їздили в Кіровоградську область там обробляти землі.
Е, боже, я вже забула, куди Ярикові їздили.
Тернівка, Підвисоке, Свердликове.
Тернівка, Підвисоке і Свердликово. Вони там працювали. Так що, якщо, може, де там бачили? Не знаю. Згадуйте. А так більше ніде вони.
У мене ще таких два довбойоба десь є, як не похоже.
Похоже. <laughs>
Так, не, не це, не зв'язуйте слова. <clears throat> Ой, таке, так що вони до війни працювали на тракторах. То, може, й де і там зустрічалися.
А щас що ні? <laughs>
Ну, зараз, зараз на своїх, поки на роботу нікуди не йдуть. Роботи в селі такої нема.
А куди вдома повну роботу.
Хай підтягують домашню трохи роботу.
Вже нема здоров'я на пана, на панів працювати.
Роздивилася, що в нього ще й кардан новенький. Кажу, як воно зветься, вгадала чи не вгадала. Так, вже поставили радіатора. Вже ще щось там шукають собі роботу. Так, посиділа коло хлопців, вже змерзла, покомандувала над головою їм та йду додому. Розтоплю в хаті. Та й, та й таке. Ще на один коментарій дам відповідь. Писали там, чи до нас Т Ц К не навідується. Ні, поки не навідуються. У мене Ярик три роки. Тільки прийшов з армії і відразу забрали на війну. І відразу в гарячі точки. Він виходив з Дебальцева, на силу ноги звідти витягли з окруження. О, він три роки відбув пекла. Тоді, тепер з першого дня, тільки почалося двадцять четвертого, зразу ранесенько з воєнкомату подзвонили. І всі пішли, хлопці наші, всі, хто був у цьому маленькому селі, всі пішли добровольно В воєнкомат, ну, кого взяли, кого тоді вернули. І відразу поїхали, хто куди. І відразу Ярик поїхав у те пекло, де був. Ой, я не знаю, чи казати, чи ні, в якій він бригаді був. Ну, в общем, пішли вони обоє з Ігорем раненько, привітали мене з днем народження і всі пішли. Так що вони своє вже поки відслужили. Як буде треба, як визвуть, то й підуть. Вони не ховаються. Ой, але ж обідно, обідно. Як давали по два гектари землі атошникам, в районі два чоловіка, які не отримали землі. Тому що хотіли самі обробляти цю землю, не здавати в оренду. А сказали, хто здасть в оренду, тому знайдуть землю, землю в якомусь другому селі. А в нашому селі два гектари не знайшлося, бо він хотів обробляти сам. І так він землі не получив. Оце що городи коло хати, спадщина, то бабина, то наша, то дачу купив. І отак він ці городи обробляє. Ну і паї має батькові по спадщині. Ой, так і живемо. Ходили хлопці до війни на роботу, робили в орендаря. Ігор з маличку після школи вивчився на тракториста і всю дорогу в хімії. Робив на тракторі, на оприскувачі. І в колгоспі, і вже як колгоспи розпалися, і він до війни робив на оприскувачі, робив з ядами. Та де в нього те здоров'я буде? Ярик теж, як прийшов з війни, пішов на трактор. Теж робив на тракторі. Ну, а вже ця війна як почалася, вже вони прийшли додому, то вже на роботу не пішли поки. Треба, щоб вдома трошки попідтягували, бо все, все стояло. Що ж ти, дівчата бідненькі, нароблялися, бо ж хазяйство, городи. Ой, та й отакі справи. Кого цікавило, чого вони не на війні, чого їх не тягає воєнкомат. Хоч і зразу хлопці не хотіли, щоб я розказувала, але я, я не витерпіла, розказала.
Та й отакі, отакі справи. Буде якась робота, то підуть на роботу. Бо, звісно, треба за щось жити. Діти малі в школу. Треба і вдіти, і взути. О. Ну, поки, поки так, поки так. Тримають городи, свині. На цьому ми виживаємо. Ой. Так. Ще вони щось там лишилися, крутять коло трактора. Так, зайшла я сьогодні в магазин і привезли свіжесеньку тульку. Я вже начистила, вариться картопля і буде вечера. Така смачна, з усіма приправами тут була вона.
Ти кушав.
М?
Кушав.
Кушала. Ти покушай. М. Добра. Вже трошки давненько їли її. То добре. Ще продавщиця так гарно припросила. Хто прийшов?
Я.
Ти?
С кубабубой.
Що?
С кубабубой.
А що це таке?
Кубабуба.
О, да, а де це ти взяв?
Ось на картинке. Купил в магазине.
В магазині. І Настя є, диви, диви.
Да.
Ох, і коси, гля. Ти що, теж їздила?
Угу.
Да, за Олешкою в садочок їздила.
Угу. Да.
Да. Що ти ховаєшся? Чого ти ховаєшся?
Чого не питає?
Га? Яка стидлива.
А чого?
Ну, питаю.
Та ні, так
Можно
М-м.
вона даже пошуткувала.
телефона?
Тут біжи положим там
Телефона? І відразу телефона. Все, пішов.
Настя.
Треба, що
Всі повечеряли, а Олешка не хоче. То заходить відразу, бабко, що в тебе є їсти. Сьогодні він не хоче. А чого ти не хочеш їсти, Олешка? Олешка. Олешка, а чого ти їсти не хочеш? А, Олешка. Нема часу, дитина до... добралася до телефона.
Олешка, чого ти їсти не хочеш?
А, ну не хочу.
Бо не хочеш? Ти вже щось жуєш, вже якусь жувачку, да? Отак закінчується день. Онуки заходять із садочка, п'ють, старші п'ють каву, Олешка хоче їсти вечеряє.
Мам, там елка горит.
І розходяться всі тоді.
А, тогда у тебя шторка тоже.
Ну, вже зараз вони там десь доп'ють каву та й будуть йти. Всім на добраніч і тихої ночі.
Шторка тоже сияет. Мам, мам, там елка горит.